Слава нації! Україна! Україна! Путін! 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 Русский военный корабль! Русский военный корабль! Русский военный корабль! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Can you give me please the microphone? Всі новини, які я можу бачити, кожна смс, кожна розмова з моєю сім'єю, вибачте, це, звичайно, дуже тяжко. Звичайно, мені болить, вибачте, мені е, важко говорити. І, е, звичайно, мені болить, як і всім нам, українцям, тому що в мене там і сім'я, рідні, колеги, друзі. І, і, звичайно, серце болить просто за наших людей, українців, за тих, хто захищає нас зараз. Великий уклін, великий респект. Ми просто вийшли сьогодні сюди, щоб сказати владі Європи, світу, що пора, вже, вже пора, вже дуже пізно, але пора, треба щось робити, треба реагувати, бо цей соціопат просто так не зупиниться. Завтра він буде тут, післязавтра він натисне кнопку і, я не знаю, має бути якась незалежна комісія, якийсь міжнародний трибунал, якийсь, який зможе зупинити цього шизофреніка.
Unbelievable that a country like Russia, a person like Putin, make the war against the people who haven't, who didn't do nothing.
Не віриться, що Росія і Путін розв'язали війну проти людей, які нічого не скоїли. Це мирна країна, це люди, яким ми довіряємо.
It's a peaceful people.
Надзвичайно сміливі. Не хочу розуміти того, що західний світ за цим просто спостерігає.
It's people we, who we can trust to them. They are very courageous.
Недостатньо тієї допомоги, яку він надає.
They are these uh, wonderful people.
Є мирне населення, вбите в Києві і інших містах також.
Uh, I don't understand that the West That's not the reality.
Це про свободу у сучасному світі, якої, як з'ясувалося, немає.
We are always asking to see photos because he said that Ukrainian, uh, West Ukrainian people are murdered.
Хіба нормально те, що Путін обзиває нацистами українців, а західних українців вбивцями?
They are no murder.
Вони не вбивці.
The murder is Putin only.
У цьому світі шалений один – сам Путін.
There is one man who has to be killed in this world.
І він сам убивця.
It's Putin, and no other people, no innocent people.
Наразі є невинні люди українці, які вбиті ним.
For the moment, it's just innocent people who are killed.
Thank you very much. Thank you.
Я еще не потому что я скажу, что мы не работаем.